42-річну жінку вбили, ще п'ятьох поранили. Зранку росіяни вдарили по торговому центру та багатоповерхівках Нікополя. Дроном просто по будівлі Укрпошти, артою по собору та ліцею. Неспокійно в районі від ночі. Без світла залишаться Покровська та Червоногригорівська громади. Енергетики попереджають про технічні роботи. Коли проводитимуть. Вибороли золото та бронзу. Вихованці Нікопольського трубника здобули призові місця на обласному молодіжному чемпіонаті. Попри тривоги та обстріли, діти Нікополя підтримують у здоровому тілі здоровий дух. Як працює секція дзюдо у місті та скільки збирає відвідувачів, не пропустіть наприкінці випуску. Це спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтеся на YouTube 11-го, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Загинула 42-річна жінка, ще п'ятеро поранені. Такі наслідки масованих атак по Нікополю сьогодні зранку. Окупанти обстріляли місто з артилерії, пошкоджені торгівельний центр, багатоповерхівки, господарські споруди, автівка та газогін. Більше про російський терор розкажуть наші кореспонденти із місця подій.
Яка-то злість, яка-то ненависть. Тобто вони розбудили в нас ті чувства, про які ми, мабуть, навіть не підозрювали.
Я просто хочу, щоб їм в тисячі разів більше вернулося те, що вони роблять нам.
Чергові обстріли у Нікополі зруйнували сон місцевих. З артилерії ворог гатив прямо по житлових кварталах. Снаряд дивом не влучив у багатоповерхівку, в якій мешкає пані Любов.
Звук такой, взрыв, серое все.
Звук такий, вибух, сіре все.
Мы сначала не поняли, потом еще один прилет был в соседнем дворе.
Ми спочатку не зрозуміли, потім ще один удар був у сусідньому дворі.
Вышли смотреть, оно видно, что получилось так, что эти дерево, оно влетело в тот дом.
Вийшли подивитися, а воно видно. Вийшло так, що якби не дерево, воно б влетіло у той будинок.
Оно в дерево ударилось и взорвался снаряд.
Воно в дерево вдарилося і взірвався снаряд, і всі уламки полетіли у вікна.
И все осколки полетели в окна.
В момент атаки жінка саме була вдома. Її будинок від вибухової хвилі постраждав найбільше.
Балкон и стекло кухонное почему-то внутри посыпалось.
Балкон і кухонне скло чомусь всередині посипалося. Два скла трьохкамерних залишилися, а всередині посипалося все.
Два стекла осталось трехкамерное, а внутри рассыпалось. Все.
Сусід Михайло також був вдома, розповідає, все сталося так швидко, що навіть не встиг отямитися.
Якось дивно було, тому що перший раз я пам'ятаю, що навіть свист було чутно. А в цей раз я лежу, просто бац, прилетіло, і там потім ще другий раз.
Місцеві кажуть, їхній будинок від обстрілів страждає вже вдруге. Дякують, що дивом вціліли.
Пенсію, а життя у нас немає, не дають. Тому, ви відчуваєте? Скажу, знаєте, внутрі таке чувство, його не передати словами, яка-то злість, яка-то ненависть. Тобто вони розбудили в нас ті чувства, про які ми, мабуть, навіть не підозрювали, що вони у нас є. І лягаємо спати, і встаємо з таким ощущенням, ну коли це все закінчиться.
Вибуховою хвилею пошкодило також сусідні багатоповерхівки. В момент атаки Лариса була в Новопавлівці. Приїхала одразу ж, як їй повідомили про атаку.
Через півчаса подзвонили і сказали, що в наш дім опять прильот. Ну, у нас якби не дуже пошкоджено, ну, стекло на лоджії, На даний момент сьогодні у людей намного більше.
Внаслідок цього артобстрілу по Нікополю загинула 42-річна жінка, ще п'ятеро поранені. Їм надали меддопомогу. Одна жінка лікуватиметься вдома, інших ушпиталили.
Дівчинка 19 років отримала травму голови, забій головного мозку, була направлена до лікарні міста Дніпро. Хлопець 30 років отримав травму шиї та щелепи, також був направлений до лікарні міста Дніпро. Чоловік 70 років залишається у травматологічному відділенні, і один постраждалий тяжкий отримав травму стегна та живота, знаходиться в відділенні реанімації.
Пошкоджень зазнали й торгівельний центр, багатоповерхівки, авто та газогін. Нікопольці, які за весь цей час не виїхали з прифронтового району, кажуть, на радість окупантам лишати свої домівки зараз точно не збираються.
Страшно, але вдома все рівно, якось, як кажуть, стіни сохраняють. Ну, питаємося виживати.
Вікторія Вахрушина, Анна Цілуйко та Ігор Сілко. Про Нікополь.
Дроном просто по будівлі Укрпошти окупанти вгатили вчора надвечір. Минулося без жертв, утім понівечене приміщення та 5 автівок. Відновити потрощене співробітники обіцяють протягом тижня, а от гендиректор Укрпошти анонсував справедливу відплату для окупантів.
Такий борг не може бути несплаченим, тож скоро передамо певним підрозділам кошти, які ми зібрали за рахунок ваших донатів під час продажу марок, щоб на Росії були красиві вогні і всі бігали та суєтились.
Тероризував ворог і Марганецьку громаду, бив артилерією, дронами «Камікадзе» та з РСЗВ. Там пошкоджені ліцей, собор та кіоск, понівечені 7 автівок та лінії електропередач. Планові відключення світла у Покровській та Червоногригорівській громадах. Енергетики попереджають про технічні роботи. 30 серпня їх проводитимуть у селі Приміське, а 31-го у селі Покровське. 1 вересня залишиться село Борисівка. Електрики не буде з 8 до 19 години. Мешканців просять завчасно зарядити гаджети та павербанки. А на випадок екстрених відключень у районі продовжують працювати пункти незламності. Там можна підзарядити гаджети, зокрема про роботу пунктів нагадують мешканцям Томаківської громади. Там таких 14. Працюють цілодобово, оснащені навіть старлінками для сталого доступу до інтернету. Адреси пунктів незламності у Томаківській громаді на ваших екранах. І важлива інформація для жителів Марганецької громади. 30 серпня – останній день реєстрації на отримання допомоги від UNICEF. Зареєструватися у гуманітарному штабі можуть родини, які мають дітей віком до 17 років. Волонтери зареєструють сім'ї та проведуть опитування, аби визначити нагальні потреби. Станом на сьогодні на отримання допомоги записалося понад 2000 родин. Всі ж, хто ще не долучився, мають на реєстрацію ще день.
Доброго вечора. Ми з України, а точніше з заводу Інтерпайп Нікотюб. Я Андрій. Працюю на заводі. От самому не віриться, вже 23 роки. Я професійний токар, і це мої токарно-гвинторізні станки. Оцей, цей і цей також. Це наш керівник Олександр Вікторович. Траплялося в нас всяке різне. А в принципі, мужик нормальний, працювати можна. Моя колега по роботі пані Лариса. Людина своєї справи, допомагає усім – і людям, і тваринам. А за що люблю свою роботу? За те, що стабільна, за вагомий соцпакет, є заводський безкоштовний транспорт, їдальні зі знижками для працівників. Думаєш про наш борщ і душа зігрівається. Йдемо в укриття, що поробиш. Повертаємося у цех, відбій повітряної тривоги. Запрошуємо усіх, кому потрібна стабільна робота та гідні умови праці до нас. Навчимо, підстрахуємо, радо приймемо у колектив.
Все, зняли вже, розходимося по робочим місцях. Робота стоїть. Вимикай камеру, поки орки не прокинулись. Устроїли тут Голлівуд. Скільки часу потеряв.
Забрали золото та бронзу. Вихованці Нікопольського трубника здобули призові місця на обласному молодіжному чемпіонаті. Змагання із дзюдо пройшли на День Незалежності у Дніпрі. Він мав статус відбору на чемпіонат України Ю-23. Попри постійні тривоги та обстріли, діти Нікополя підтримують у здоровому тілі здоровий дух. Допомагає у цьому секція дзюдо, що відкрилася у місті цьогоріч. Ба більше, малеча має можливість займатися в укритті із дотриманням правил безпеки. На одному із тренувань юних дзюдоїстів побувала і наша знімальна група.
У спортивній залі, яку облаштували в одному з підвальних приміщень, зараз проходить чергове заняття. У білих кімоно та у повній готовності вчитися прийомам дзюдо тут зібрались зо два десятки майбутніх спортсменів. Очі горять і в 11-річного Тимура. Сюди він ходить вже третій місяць і як губка вбирає кожне слово та рекомендації тренера.
Я вже вмію пару технік робити, прибавив силі, напевно, та вже можу виконувати якісь вправи, які я ще не знав. Мені подобається займатися, тому що це самооборона, це сила, щоб бути сильним та допомагати комусь.
Аби малечі було куди діти свою енергію та відволікатись від жахів війни, у Нікополі і облаштували зали для занять дзюдо. Сюди приходять діти від 6 до 10 років.
У нас на даний момент приблизно 30-35 чоловік. Шукали варіанти і завдяки злагодженій роботі, да, і федерації, і завдяки президенту Нікопольської федерації і Федерації дзюдо України общими зусиллями вдалося відкрити зали і налагоджити тренувальний процес.
На дзюдо ходять і дівчата – шестирічна Олеся та восьмирічна Єсенія – сестри. Разом відвідують секцію вже декілька місяців, показують гарні результати та вже навіть готуються до своїх перших у житті змагань.
Мені подобається, коли боротьба на колінах.
Аби показати?
Ми чекаємо перше змагань, щоб поборотись.
І щоб показати, чого навчилися, да?
Так.
Навчаються тут як новачки, так і маленькі спортсмени з досвідом. До кожного з них індивідуальний підхід.
Ті діти, які прийшли на перші заняття, їм показуємо, як правильно робити кувирочки, самостраховочку, а потім вже йдуть прийоми.
Тренери переконані, чим раніше діти починають займатися спортом, тим краще.
Діти повинні духовно розвиватись, також фізично. Це як стиль життя. Поступово, починаючи з маленького віку, чим вони доросліші стають, тим їм боротьба допомагає по життю ставати міцнішими.
Спокійні за свою малечу і батьки, адже діти не сидять весь час вдома, спілкуються з однолітками, а головне – знаходяться в безпеці.
Нам дуже подобається, гарний тренер, гарне приміщення, тому що я спокійна, що якщо артобстріл, то дитина буде в безпеці. От. Ну, нас все влаштовує, дитині подобається, хоч якийсь розвиток. В Нікополі аналогів таких немає.
Наразі у Нікополі відкриті дві тренувальні зали для дітей. Під час нового навчального року графік, кажуть, змінюватимуть, аби і після школи малеча могла прийти позайматися. Та вже сьогодні плани у тренерів амбітні.
Плани на цей рік – це прийняти участь у перших змаганнях, підготувати їх до цього, ну і здати кваліфікацію на КЮ, там, якщо це дозволить їхня підготовка.
Записати своїх дітей та дізнатися більше про спортивну секцію можна за телефоном, що на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Євген Шпак про Нікополь.
На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube 11 та пишіть у коментарях, про що б ви хотіли побачити у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.